Гомель. Просим пассажиров занять свои места у вагонах. Будьте уважливы и осторожны при отправлении поезда.
Сиджу я в Гомелі на ЖД вокзалі.
Счастливой дороги, уважаемые пассажиры.
Вже втичу тут, не знаю, близько 10 годин.
Со второго отправится
Жесть. Тут, мабуть, зараз не видно, там Володька стоїть. Володька Ленін.
15 Гомель.
І показує людям, куди йти.
Занять свои
О, можна якраз до нього пробздіться.
Будьте внимательны и осторожны при отправлении поезда.
Я перекурю.
Счастливого пути, уважаемые пассажиры.
Ось і Володька. Що ти, Володька? З України утік, ховаєшся в Білорусі? Епічний Володька. Чесно, Гомель таке собі місто. Нічого я такого дивовижного не побачив. Прикольний парк тут. І, в принципі, з усіх таких от місць, де можна щось подивитися, і все. В основному такі совкові пам'ятники. Навіть той же самий парк називається парк Леніна. Стоїть там і там Володька стоїть. Ось. Таке от. Надіюсь, Брест набагато кращий.